З тої сторони білий.
А, вон з тої сторони. Ну, ми зараз зайдемо з тієї сторони.
Пойдемо з тої сторони.
Да. Ми підемо ще з тієї сторони. Шарик, ну чого ти?
Бачиш, дивись, пішов этот дощ і пообкидало.
Ага.
Ось дивись, який білий-білий.
Зараз. Мені б такого ще.
Отут два куста білий-білий. А то грязний був, бачиш? Це білий-білий.
Угу. Ось які, дивіться, які. Дивіться, які. Ну, не так цвіте рясно, як тоді, як я ото тоді.
Не було.
Ой, тоді було все вкрито квітами.
Ні, это. Ти кажеш, у меня Травовидные то погано цвітуть в этом году.
Да, а у мене взагалі одні не цвітуть.
І в мене одні не цвітуть, білий не цвіте зовсім.
Угу. От, бачите?
Ну, от, бачиш?
От, бачите.
Ну, уже даже он, дивися, из семечки есть маленький этот, гля. Дивись.
Єсть.
Да, дивися.
Так то треба буде якось це.
Дивись, Люсь, дивись.
Щас, підожди.
Ось манюні.